Це одне з укриттів у Жовкві, у підвалі поліклініки.
Воно у нас зараз є тимчасовий пункт вакцинації, ми тут зробили. Наш тимчасовий також конференц-зал. Це є наше головне бомбо, як то сказати, сховище, в якому може перебувати одночасно близько до 100 людей. Воно є утеплене, утепляється в нас, є вентиляція, є на першу чергу також у нас є підготовлені для існування, також у нас є за стіною туалети, є вода є.
Ще одне укриття є у приміщенні міської ради за адресою Львівська, 40. Зараз підвал там використовують як їдальню. Розмістити тут можуть до 300 людей.
В цьому приміщенні передбачена і вентиляція, можна зробити нормальне провітрювання. Також є убезпечено, власне, так як тут в даному випадку вікно, яке є закрите, замуроване з іншої сторони, відповідно для захисту. Перевага цього приміщення, що воно на даний момент повністю функціонально працює і що тут є, до прикладу, окрема кухня.
Загалом у Жовківській громаді є 26 укриттів, більшість в адміністративних будівлях.
Що дійсно є придатні, є 24. Тобто два є в поганому стані, які ще потрібно десь модернізувати, там зробити ремонти. То у нас є від 100 осіб до 600 можливість приймати в різних точках Жовківської громади. І дуже великий плюс є, що навіть, до прикладу, у нас є три сховища в селах. Мало де села мають такі сховища, а в нас є три в селах. Ну, хоча це не є вся потреба, бо сіл у нас є більше, у нас війшло 14 сільських рад колишніх. Але ми можемо розуміти, що в разі загрози мешканці, які живуть в селах, вони також зможуть приїхати до Жовкви, бо тут є, в принципі, недалеко, є нормальні під'їзди і, відповідно, в цьому укритті залишитись. В загальному більше 5 тисяч людей ми можемо в разі загрози розмістити в цих сховищах.
Це село Сопошин, воно відразу біля Жовкви. Ми запитали у мешканців, чи знають вони, де найближче укриття.
Я не знаю. Звичайно, підвал є і запаси маємо.
Сопошині точно нема.
Точно нема.
А в Жовкві?
А в Жовкві є, адміністрація є. По-любому там є. І там є конкретне таке, то я точно знаю за адміністрацією.
І, мабуть, під поліклінікою.
Під поліклінікою, певно, точно теж є.
Так.
Є.
Кожен має <laughs> підвал.
Ні, насправді не знаю. Ну, підвали є, але я б не назвала їх підвалами, як такими підвалами. Це просто ніби як цокольний поверх будинку.
В області вже перевірили 88% укриттів.
Переважна більшість з них є в доброму і задовільному стані. Частина залишається в тому стані, який потрібно було би зараз ми просто відновлювати. Є дві великі групи укриттів. Одні укриття – це такі, які є найпростіші, які призначені для населення, або ті об'єкти, які можуть мати подвійне значення. Та? Тобто, коли це не є загалом укриття, але, наприклад, там цокольний поверх може служити укриттям. Таких об'єктів у нас нараховується 169 604 споруди. І якщо говорити вже про укриття, ті, які призначені для того, <clears throat> щоб укривати там певні трудові колективи, там колективи виробничих підприємств, таке інше, то таких в області нараховується 937 одиниць.
Усі укриття повинні мати вказівники та розчищені проходи. Також має бути відповідальний за укриття – людина, яка має ключі від приміщення. Олена Данило та Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.